О, сонечко виглянуло. Зразу стало світліше, приємніше, цікавіше. Вечеріє в Трускавці вже. сімнадцята година минула. Бювет відновив роботу. А листочки, зверніть увагу, вже жовтіють. Не тільки на каштанах. Ах. Осінь, як завжди, прийшла непомітно. Не знаю, напевно, осінь — це пора року, яку менше всього чекають, <laughs> але приходить вона найшвидше. Хоча не знаю. Як хтось чекає осінь, напишіть нам, хто чекає якнайшвидшого приходу осені. Я не чекаю якнайшвидшого приходу осені, я вам чесно скажу. Можливо, як інші пори року чекаю, але осінь не чекаю. А, пройдемося до бювету. Може, ще кудись пройдемося. Але до бювету точно дійдемо. Палац культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Шайба. Міротель. Сані. А, і вже цілком осінні дерева і хмарки. Але ще тепло. Насправді ще тепло. Вже казали, що цього року все швидше розпустилося. Швидше розпустилося, то по ідеї швидше завершиться вегетація. Так буває. Суховоля, Віктор, Костел. Але автомобілів вже менше, вже можна пройти тут в липні. Пам'ятаю, так стояло, що не пройдеш. А зайдемо трохи. Глянемо територію костелу.
Папа. Парк готель. А папа дивиться на торговий центр. По музиці чую, що в альтанці ніби пан Юрій Дякунчак. Зараз підемо переконаємося. Один костел. Бачите, можна там зайти, тут вийти. Тут зайти, там вийти. Гарно так, коли сонечко сідає, підсвічує вечірніми променями будівлі. Вілла Моцарт. До речі, не знаю, чи Моцарт був в Трускавці. У Львові Моцарт був. Чи в Трускавці Моцарт був, мені невідомо. Я думаю, міг би бути. <laughs> Навряд чи би він пропустив такий курорт. Ну і найцентріший центр. Ну, а сьогодні якось так. Буває інакше. А сьогодні так. Автомобільчиків не видно. Бачите, перше, що помічаєш, що нема автомобільчиків.
О, сьогодні особливо багато людей біля бювету. Ха, ти знаєш, чим це пояснити.
Наталя Фаліон та театр пісні «Ліса Поетний батальйон» з благодійною концертною програмою «Ліса поетом» наче танком у нас в гостях двадцять третього серпня. Ну а сьогодні любителів театру запрошуємо о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка на легендарну виставу «Конотопська відьма». Також любителів театру запрошуємо завтра о дев'ятнадцятій тридцять концертний зал готелю «Весна». У нас в